Книжкові підсумки листопада. Час летить так швидко, що я ледве не встигаю розповідати про книги, прочитані за черговий місяць. Але маємо те, що маємо, і сьогодні я розповідаю про книги, прочитані у одинадцятому місяці дві тисячі двадцять другого року. Їх було чимало, і більшість з них були дуже класні. І почну свою розповідь з найпростішого – чергової частини детективів про Корморана Страйка, а саме книги «Шовкопряд». Це не перша, а друга частина серії про Страйка, і вона мені загалом сподобалася. Взагалі я читаю цю серію абсолютно в рандомному порядку. Почала з книги «Убивчий білий», чисто тому, що вона мені випадково дісталася у спадок від сусідів. Далі купила собі «Бентежну кров», тому що книга була настільки товстенькою, що вона дуже сильно мене зацікавила. І після цього я вирішила вже зібрати всю колекцію, бо перші детективи, які я прочитала, сподобалися мені просто надзвичайно. Хочу сказати, що «Шовкопряд» дещо програє тим частинам, які я читала перед цим, особливо в «Бентежній крові». Тобто, судячи з усього, з кожною новою книгою сюжет покращується. Загалом «Шовкопряд» досить кровожерливий такий, я сказала би, детектив, але сюжет залишається цікавим, як і завжди. І спостерігати як за самим Страйком, так і за його напарницею, так і за самою детективною лінією супер цікаво. Це однозначно must read, якщо ви любите детективи. Хочу сказати, що більш детально про всю серію я розповім після того, як її завершу. Видавництво ка ем Books обіцяє, що воно вже працює над новою частиною, яку не так давно видала Джоан Ролінг, The Ink Black Heart, наскільки я пам'ятаю назву. І сподіваюся, що я зможу вже зробити відгук на всі частини книги, які вийшли українською. Зараз розповім вам про ще одну частину серії. Це книга про Бріджит Джонс. Напевно, ви бачили фільми про неї, їх вже насправді аж три, і, виявляється, книг також є більше, ніж одна. Я читала першу частину декілька років тому, напевно, ще в дві тисячі сімнадцятому, і вона мені дуже сподобалась. Загалом я і фільми люблю, вони досить милі, але е, я вирішила все ж таки взяти цю частину в бібліотеці і нарешті почитати її. Я подумала, що це буде щось миле, ненапряжне, таке от розслабляюче, можливо, навіть передсвяткове, так як фільми загалом досить непогані. Але друга частина історії книжкової про Бріджит Джонс сподобалася мені значно менше, ніж перша. Так само, власне, сталося і з фільмами. Загалом книга дуже легка, я очікувала, що її буде читати дуже легко, і так і сталося, я буквально проковтнула її за один вечір без світла, але книга мене не вразила. Можливо, через те, що пройшло вже багато років, і перша частина була прочитана мною, коли я була значно молодша. Можливо, друга частина в принципі не така прикольна, але Зараз мені було це читати якось занадто наївно. Ну, от правда, книга занадто проста і, я б сказала, навіть трошки дурненька. Це моя абсолютно суб'єктивна думка. Я беззаперечно вважаю, що книга хороша, як чисто релакс, і саме для цього її варто читати і сприймати. Але мені вже в сучасному світі, якщо книга про жінок, хочеться чогось більш серйозного і солідного, якщо чесно. Ем, або принаймні чогось більш милого. Тобто це е, якась дуже дивна історія, в якій взагалі невідомо про що. Е, безперечно, проблеми, які описані в ній, нікуди ніколи не діваються. Жінки продовжують переживати через стосунки з чоловіками, роботу, зайву вагу, зовнішність, вік і тому подібне. Але все ж таки в сучасній літературі, в більш сучасній літературі хочеться бачити історії більш солідні, більш серйозні, де піднімаються якісь важливі питання, особливо в сьогоденні, де ми живемо під час війни, блекаутів, боротьби за права в Ірані і тому подібне. Це просто, знову ж таки, моя суб'єктивна думка. Але загалом книгу я можу рекомендувати чисто як релакс. Її можна взяти, почитати на свята під ялинкою і забути про неї. Вона абсолютно не напряжна. Наступна книга, яку я прочитала у листопаді, була взята мною у бібліотеці. Вона називається «Маленька книгарня щастя». Хочу сказати, що вона частково так само наївна, як і щоденник Бріджит Джонс. Але, на жаль, в історії про Бріджит Джонс немає тієї ламповості, якоїсь атмосферності, яка є в цій книжці. Так, ця книга теж досить, досить проста, вона супер легко читається, але вона мені більше сподобалася, ніж історія про Бріджит Джонс. Я списую все тільки на атмосферу. В цій книжці описана така собі, знаєте, заповітна мрія багатьох книголюбів – відкрити власну книгарню і займатися книгами. Але у героїні все виходить якось трошки занадто просто, і ми розуміємо прекрасно, що в реальному житті такого не може бути, але про це почитати приємно. І, знову ж таки, цю книгу я можу рекомендувати чисто як релакс, читання на вечір під чашечку чаю, і не очікуйте від неї чогось надзвичайного. Як і в історії про Бріджит Джонс, тут практично не підняті якісь глобальні проблеми і тому подібне, але це в той же час відчувається органічно. Я розумію, напевно, це трошки дивно, коли я перед цим сварила якусь книгу за це, але чомусь «Маленька книгарня щастя» не викликала в мене аж настільки відторгнення в своїй наївності, як щоденник Бріджит Джонс. Але загалом обидві книги я з легкістю рекомендую як хороші, легкі, ненапряжні, тому їх сміливо можна читати на свята.
Наступна книга, яку я прочитала в листопаді, вже зовсім різдвяна. Вона буквально і називається «Різдвяний Янгол». Взагалі, це книга, це збірка коротких оповідей, пов'язаних з Різдвом. Загалом подібні книги стали, мені здається, суперпопулярними після успіху серії «Теплі історії». Якщо пам'ятаєте, приблизно років десять тому вийшла книга Надійки Гербіш «Теплі історії до кави». В ній були зібрані тематичні історії про любов, дружбу, якесь тепло, довіру, допомогу і тому подібне. Вони були супер душевні. Мені тоді було ледве за двадцять, я була в захваті від цієї книги, купи-, купувала потім і теплі історії е, до шоколаду, і всі, коротше кажучи, практично всю серію теплих історій я купила, вже давним-давно роздала. Але десять років тому я була молода і наївна, і мені читати подібне було супер зворушливо. Зараз я не дуже люблю такі історії, вони мені здаються не дуже натуральними, але в той же час інколи хочеться, хочеться просто почитати оцього е, такого душевного, теплого якогось е, чтива, тому загалом я абсолютно не засуджую ці книги, вважаю, що вони мають бути, адже всі ми деколи хочемо почитати щось ненапряжне. Е, як я вже сказала, е, ці книги мали успіх, отакі короткі теплі оповідання. Після цього також виходила, можливо, ви чули, «Щасливі голі люди». Це також була збірка оповідань, хоча вони були в трошки іншому жанрі, але загалом формат оцих міні-новел, він має місце і має своїх фанатів. Я загалом не дуже люблю такі історії. Я все ж таки люблю, щоб історія була довга, можна було в неї поринути, читаючи. Якщо книжка товстунець, то це взагалі супер. Тому я не фанатка загалом такого, але інколи хочеться почитати щось таке от за одну поїздку в метро, скажімо так. І саме тому я взяла цю книгу. Скажімо так, вона, звичайно, просідає порівняно з теплими історіями, але в той же час вона досить непогана. Це, я от перед цим розповідала вже про дві книги, які можна читати на свята, бо вони не напряжні, і це ще одна така сама книга. Загалом, ну, вони дуже прості, ці історії, тобто абсолютно нічого особливого. Але мені вони навіяли спогади мого дитинства, коли ми їздили е, в село до бабусі і дідуся, де було сніжно, де було тепло, де були справжні пічки з дровами і тому подібне. Тобто оці всі душевні спогади дитинства були навіяні цією книжкою. Загалом я не можу сказати, що це шедевр книжковий, але якщо хочеться оцієї атмосферності, уявити, можливо, Карпати чи якісь засніжені села, і ви хочете чогось такого класного, то я рекомендую цю книгу.
Наступні книги, про які я хочу розказати, це дві частини «Голодних ігор». Я просто чудом вихопила її у бібліотеці, в яку сходила буквально кілька днів тому. Там були лише дві частини, перша і третя. Але, звичайно, я одразу ж їх схопила і забрала додому читати. Прочитала буквально за два дні. Взагалі, я фанатка цієї трилогії, як фільмів, так і книг. Ем, хочу сказати, що почала знайомство я з нею з фільмів, причому з другої частини. Мені дуже сподобалося. Після цього я почала читати книги. Читала їх досить давно. Мені здається, тоді ще навіть не було українського перекладу, я читала в якомусь жахливому піратському перекладі російському. Але все одно книги мені сподобалися. Пам'ятаю, що потім почали виходити книги українською, дуже красиві, але зараз їх практично неможливо знайти, бо їх вже не видають. Тобто це хіба що десь шукати на барахолках, тому вихопити такі книги в бібліотеці насправді дуже круто. Ем, це якесь інше видання, я насправді такого раніше не бачила. І хочу сказати, що на диво ця історія й досі цікава. От як якихось там сім-десять років тому вона мені була цікава, так і зараз. Насправді я досі переглядаю фільми. Насправді, це, напевно, звучить дивно, але це мої такі, скажімо, комфортні фільми. Якщо я хочу заспокоїтися, відволіктися, я досить часто їх вмикаю. І книги мені теж подобаються. Реально, от зараз навіть, будучи за тридцять, перечитавши всі ці е, історії про Катніс і Піту, е, мені, мені було цікаво, правда. Я взагалі вважаю, що це не просто підліткова антиутопія, якою називають цю історію багато людей. Насправді, авторці, як на мене, вдалося, хоч і через призму підлітків, і якоїсь їхньої драми і тому подібне, показати важливі якісь проблеми сучасні, зокрема, війну. Мені було от фінал книги, власне, переспівниця, тут вже в самому фіна-, в самому фіналі філь-, книги я навіть трошки прослізилася. Мені було особисто дуже важко якось близько читати стан Катніс. Мені сподобалося, що авторка не просто показала перемогу е- повстанців. Тобто перемогти – це одна справа, але ще також потрібно жити перед, після перемоги. І мені сподобалося, що вона присвятила якусь частину книги тому, як, власне, Катніс переживала, яка в неї була депресія і, і що з нею відбувалося після того, як вони е, перемогли. І от чесно, це мене дуже зворушило, і це зараз близько, я думаю, багатьом українцям. Тож, загалом я взагалі вважаю цю історію дуже класною, цікавою і must read. В ній є все, що потрібно для цікавої книги, і любов, і навіть любовний трикутник такий собі, і змагання, і політичні розборки. Ну, коротше кажучи, це така антиутопія, яка я, яку я вважаю дійсно класною і люблю таке читати.
Тому я щиро рекомендую, якщо ви раптом ще досі не читали «Голодні ігри», однозначно читайте. В мене є відео одне з попередніх, в якому я розповідала про передісторію «Голодних ігор», балада про співочих пташок і змій. В ній розповідається про Коріолана Сноу, який є жорстоким е- президентом Панему у «Голодних іграх». Так от, у передісторії розповідається, власне, про те, яким він був підлітком і що з ним відбувалося, що призвело до того, що він став цим президентом. Тож, загалом, вся ця серія мені дуже цікава, і я з нетерпінням чекаю на екранізацію цієї передісторії про пташок та змій. І наостанок хочу розказати про ще одну книгу, яку я прочитала у листопаді, і називається вона «Двір шипів і троянд». Напевно, ви про неї вже чули. Але я настільки, як виявилось, відстала від трендів книжкового ринку, що я книгу не читала. Звичайно, я щось чула з назви, але я не знала, що вона популярна, я не знала, чому і про що це. Але я взяла її в бібліотеці, тому що, знову ж таки, впізнала назву, вирішила почитати. Це фентезі, я люблю фентезі. Тож я відкрила книгу і хочу сказати, що прочитала я її дуже швидко. Ем, я не можу сказати, що я стала фанаткою і не впевнена, що буду читати подальші частини серії. Можливо, хіба що якщо побачу їх у бібліотеці і просто візьму почитати безкоштовно. Але щось в цій історії є. Е, взагалі, це таке класичне казкове, я б сказала, фентезі. От як описано в е, анотації книги, це намагання авторки переглянути історію красуні та чудовиська. Ну, дійсно, щось в цьому є. Дівчина з бідної сім'ї під час полювання вбиває вовка, а це, виявляється, магічне створіння фейрі, тому до неї приходить один з товаришів цього вбитого фейрі, щоб отримати відплату за смерть друга. І забирає дівчину до себе у чарівну країну, яка відділена від звичайних людей спеціальною стіною. Власне, дійсно, початок трошки нагадує красуню і чудовисько, але, звичайно, всесвіт цієї книжки абсолютно інший, і він дійсно такий от казковий, я б сказала. Тобто авторка напхала, ну, яких тільки завгодно створінь у цей світ, але загалом все виглядає досить органічно. У мене не викликало відторгнення ні головна героїня, ні Темлін, ні його друг Люсьєн. Загалом це виглядало для мене як казка для дорослих. А ще, почавши читати книгу, десь, ем, напевно, на третині вже книги, коли почалися якісь там поглядання е, Фейри на Темліна, оце його е, накачане тіло, теплі руки, е, погляди і тому подібне, мені це максимально сильно нагадало фанфіки по Драміоні. Буквально, я почала читати фанфіки років, напевно, шість тому, І першими з них були фанфіки по Драміоні. Це після того я вже, звичайно, почала читати абсолютно різні пари і історії, але е, цей фанфік мені дуже нагадав "Платину і шоколад". Серйозно. Тобто е, оцей вайб якийсь, да? Ну, по-перше, е, оцей любовний троп Enemies to Lovers, він, в принципі, досить стандартний, і він, е, напевно, один з улюблених для авторів різноманітних фанфіків, та й взагалі історій, кіно та книг, але от правда, вайб отаких от фанфіків по Драміоні от є у цій книжці, от на мою думку, мені так особисто здалося. Звичайно, зараз, через шість років, да, після початку читання фанфіків, мені це вже трошки здається е, наївним, трошки дитячим, але непоганим. Непоганим однозначно. Тобто мене книга зацікавила, вона написана цікаво і легко настільки, щоб м- заволодіти увагою. От правда, я прочитала її за три дні. Тож, ем, я не впевнена, як я вже сказала, що я буду продовжувати читати цикл, але як для початку історії ця книга дуже непогана, і якщо ви любите фентезі, е, однозначно її рекомендую. Загалом у листопаді прочитано небагато, але й немало книг. Хто знає, що буде у грудні, тому що з цими відключеннями світла взагалі неможливо нічого передбачити, але досвід листопада показав, що відключення світла навпаки сприяють читанню, тож хто зна. Сподіваюся, що наступного тижня зможу взяти нових цікавих книг у бібліотеці і розказати вам більше про них.